Доби гірські рятувальники Прикарпаття чотири рази залучалися для надання допомоги туристам на горі Хом'як, Михалкова та Говерла. Спершу о 14.50 допомоги потребувала 38-річна туристка з Дніпра. Спускаючись з гори Хом'як, вона раптово відчула сильне погіршення самопочуття і не змогла продовжити рух самостійно. Рятувальники з Ворогти оперативно дісталися до жінки та супроводили її до підніжжя гори. Вже за годину о 15.43 надійшов новий виклик. 64-річна жителька Харкова заблукала в районі гори Михалкова. За координатами місце перебування жінки рятувальники встановили дуже швидко. Рятувальники з Косова та Верховини знайшли жінку і супроводили її до підніжжя. Увечері на Хом'як знову знадобилася допомога 22-річному туристу з Києва, який травмував ногу, рухаючись туристичним маршрутом. Рятувальники надали йому домедичну допомогу та передали медикам. І вже о 18.40 на горі Говерли допомога потребувала 36-річна мешканка Івано-Франківська, яка теж травмувала ногу і не могла спуститися самостійно. Її рятувальники доставили до бази заросляк і передали медикам. Ці випадки ще раз доводять, що гори не пробачають легковажності. Тож, плануючи похід, обов'язково перевіряйте прогноз погоди. Обирайте маршрут, який відповідає вашому рівню фізичної підготовки. Беріть з собою, обов'язково все необхідне. Це і заряджений телефон, і павербанк, аптечку, воду, їжу, дощовик і теплий одяг, навіть влітку. Обов'язково правильно підбирайте взуття. Не забувайте повідомляти близьких про свій маршрут і обов'язково завантажуйте застосунок порятунок у горах. Він допоможе швидко передати координати рятувальникам у разі небезпеки.